Вітаю всіх слухачів Слова Божого. І знову ми разом, знову ми збираємося навколо Божого Слова, роздумуємо над тими істинами, які залишені Богом для нас, щоб мати потішення для нас, мати підкріплення і мати надію на майбутнє. Звертаю увагу нашу на Слово Боже, яке записано євангелистом Марком, і з самого початку, перший розділ і перший вірш. Початок Євангелії Ісуса Христа, Сина Божого. Саме так починає Марко писати Євангелію. Початок Євангелії. Що таке Євангелія? Це добра новина. Новина, яка принесена людям і добра. Звичайно, що ми думаємо, що колись було краще. Інші обставини, інші умови, інші правила. Але коли подивитися в контекст, коли писалося це слово, або коли на землю прийшов Ісус Христос, Божий Син, то ми можемо побачити, що за дві тисячі років мало що змінилося. В той час, як і сьогодні, люди страждали, війни, голод, хвороби, які були цим, цими супутниками людства. І коли прийшов, коли на землю прийшов Ісус Христос, єврейський народ був в окупації. Вони жили нібито на своїй землі, але за чужими правилами. Були римські закони, якими вони управлялися. Вони платили податки в чужу казну. Вони кожен день, напевно, бачили в своєму, коли ходили по вулицях, по, по своїй землі, атрибути чужої держави. І, напевно, почувши оце слово «добру новину», вони собі думали, а в чому ця добра новина заключається? Що цей учитель може сказати нам такого, чого ми ще не знаємо? На перший погляд, здається, новин добрих немає. Але коли ми читаємо далі, що проповідував Ісус Христос, і в той самий євангелист Марко в тому самому розділі говорить такі слова. А після того, як був виданий Іван, Ісус прийшов до Галилеї і проповідував радісну звістку Царства Божого. Він сказав, сповнився час і наблизилося Царство Боже. Покайтеся і віруйте в Євангелію. Він проповідував радісну звістку. Друзі, Коли ми чуємо такі слова, то в більшості ми згадуємо або думаємо собі, це буде колись, коли ми помремо, коли нас тут не буде, або коли щось зміниться. Але Христос прийшов, щоб змінити не колись наше життя, а щоб сьогодні ми мали надію, щоб сьогодні ми дивилися в майбутнє і бачили Його прекрасним. Царство Боже, яке, про яке говорив Ісус Христос, воно не було в Божому плані десь колись. Так, воно буде і там, але Христос захотів і донести цю думку, що воно починається всередині. І Він зараз. І Він е, в Євангелист Лука, коли одного разу до Ісуса підійшли учні і сказали, спиталися, а коли прийде Царство Боже? І яким чином воно прийде? То Він сказав, не шукайте його десь осторонь, воно всередині вас. І якраз прихід Ісуса Христа і Його проповідь, ця добра новина, говорила про те, добра звістка про те, що е, Боже Слово або Бог хоче змінити обставини не зовні, а всередині. З часу гріхопадіння обставини не змінилися. Люди були в бідах, люди були в хворобах, війни проводилися, депортації, переселення, все те, що ми бачимо сьогодні. Але якраз ми бачимо, коли Ісус Христос прийшов на землю, коли Він зустрічався з людьми, то Його місія була принести людству справді оцю надію. Коли до Ісуса Христа принесли хворого, хворого чоловіка, то перше Він сказав, прощаються тобі твої гріхи, а потім Він сказав, візьми свою ліжко, свою постіль і йди, будучи, будь здоровим. Одного разу жінка, вона прийшла в дім, де почула, що є Ісус Христос, і ми читаємо, що вона там е, обмивала його ноги слізьми. І Христос теж їй говорить слова, які змінили її долю. Прощаються тобі гріхи. А опісля, коли люди, які були навколо, десь задали собі питання, а хто він такий, що він може прощати гріхи, то Христос сказав, іди, твоя віра тебе спасла. Ми знаємо ще багато випадків із Слова Божого, коли Христос, Він е, приходив, щоб Своїм вченням, своїм словом змінити внутрішній стан людини. І ці слова, які ми цитуємо чи чуємо, вони були сказані не тільки до людей того часу, але вони сьогодні звучать і до кожного з нас, до мене і до тебе. Він сьогодні, як і колись, говорить своє слово в, наш, в наше серце. Чи прощаються тобі гріхи, іди більше не гріши, будь здоровий. Я маю про, про, про тебе чи для тебе добрі думки і добрі плани. Це і є ця добра новина, добра звістка, яка несеться сьогодні до кожного з нас. Дорогі друзі, Його правила, правила Ісуса Христа, які Він приніс на землю, вони міняють нас зсередини. Не зовні, не, не тільки те, щоб ми могли поміняти е, зовнішню нашу, е, наші, наш вигляд, але міняється зсередини. І ми знову бачимо, читаємо, що ті люди, які зустрілися з Ісусом, вони е, помінялися зсередини. Е, вони хотіли змінити і навколо себе щось. Тому, коли одного разу одно, до одно, один чоловік, якого Христос звільнив від е, поневолення е, духів, і він каже, я хочу піти за тобою. А Ісус йому каже, ні, вернися до своєї домівки, візьми до своїх рідних і скажи, що зробив тобі Ісус. І в той час, можливо, ці люди, які були навколо, вони не могли прийняти або не хотіли прийняти Ісуса Христа з Його доброю вісткою, але через деякий час, коли Христос вдруге повернувся в ті околиці, то вони вже чекали Його і радісно прийняли Його. Сьогодні і в нашому житті, коли ми почули це Слово, і Слово Боже торкнулося нас і змінило нас всередину, то Господь кличе або хоче від нас, щоб ми могли поділитися цією доброю і радісною вісткою ще з багатьма людьми, щоб сьогодні ця, ця, це слово, воно змінило ще когось. Так, ми маємо, ми живемо в час, в час дуже непростих подій, але знову, коли ми дивимося в Боже Слово, то ми бачимо, Христос про ці події говорив. І Він казав, що на землі будуть такі події. І це все тільки через те, що одного разу на, на початку людства гріх через непослух війшов в серце, в життя людей. Але саме для того, щоб змінити ситуацію, щоб розірвати цю нитку, нитку ем, безнадії, прийшов Христос своїм словом, своїм вченням, і яке сьогодні міняє наші серця і наші душі. Він не залишає нас самих.
Він обіцяв, і Його Слово залишається вірним. Я буду з вами до кінця. Тому, дорогі друзі, в будь-яких обставинах нашого життя, дивлячись на події, які навколо нас, піднімімо свої очі трошки вище і подивімося, що ми не одні. Христос сказав: я не залишу вас. І обставини, в яких ми є, та, вони можуть бути непрості, вони можуть бути складні, але ми можемо побачити, що Він є з нами, і невидима, невидима Його рука, вона підтримує і допомагає нам. Нехай Бог відкриває більше наше серце, щоб ми бачили і чули цю радісну вістку, приймали її і жили з Ісусом Христом. Слава Ісусу Христу!